Народ, ну тільки гляньте. А? А? Ну вже ж грає. Вже на щось схоже, а ну глянем. Дивіться, яка краса. Пучау. Все, тут насправді не так багато лишилось. Завтра з Ілюшкою збігаємо, зробимо повтор отого відоса, який у нас залетів. Тисяч на двісті-триста переглядів. Зробимо повтор відео. Будемо труби нести п'ятиметрові, щоб повністю продовжити. Тут вже майже все розібрали, буде переїжджати. І завтра вже будуть зашивати фанерою, закривати. А, до речі, дуже багато питали, просили, як закрилась променада, то разом з нею і зник останній критий спайн у Києві. Ось тут ми спеціально лишили секцію. І зверніть увагу напроти неї, вон там, вон там, щось трошки зазумрив, вон там. Там зробимо розгоночку, ну трошки вище буде, щоб можна було тут зробити спайн. Да, він односекційний, да, він маленький, але слухайте, <laughs> це вже спайн, ним вже можна буде користуватися. Так що тут зробимо бам, бам. Подивимось, як буде, ну, як пойде, скільки часу займе. Плюс зараз будуть дощі, то, ну, до речі, <laughs> це добре для ролердрома, дуже, <laughs> дуже раді. Ага. Будуть дощі, то будуть багато відвідувачів, то треба буде всю цю історію трошки посунути. Але подивимося, я ж кажу, як буде з матеріалами, можливо, обіцяти не буду, але окрім спайна, ще зробимо вертикальну таку стіну, щоб можна було всякі, як я казав, сальто вчити і все остальне. Фінішна пряма.